Руня, що вони хочуть? Ні, скажи, що вони питають?
Sir, how about for boat for sightseeing?
Екскурсію хочеш?
Only 2,000 for
За здесь?
Мам, ні, мопеди безплатно. Я не...
2000, так понял, А, boat на кораблю.
For the boat, boat.
Вот.
А, я ж екскурсія стоїть. No, no. No екскурсія. А що 15? Екскурсія 15? Ні, нема тут стоянки. Скажи, що я вже місяць тут живу, стоянки не бачив. Так йому захотілося. Ну, нанесло, вода підійшла, тут набагато менше води було. Що він хоче?
На борт, типа, екскурсія.
Sorry, no.
Ah, okay, okay. Only sightseeing.
Very busy.
Ah, okay, okay, no problem.
Sorry, tomorrow, okay?
Oh, tomorrow, no problem.
No. Please, fish, fish.
How
О, що рибак?
Three island, 3,000.
3000?
Yeah.
How much, what people? Three people good?
No, 10 people or 15 capacity for the package for
Що він каже?
Да, без проблем.
Three island.
Ні, дивися, воно рибак, чуєш, спитайся, ось той старий рибак. Спитайся у нього за рибалку. І воно рибаки ходять.
Мені море вийти, мені не надо рибак.
Хорошо. Дивіться, пошли до рибаків.
Sir, maybe you like sea urchin.
А що це?
Sea urchin.
Що це? Рунь.
Sir, we have also the shell. Shell. Spider shell. Yeah, including cooking.
Я такой сам наберу, скільки хочеш.
Чуєш, хорошо. Спитайся в море вийти, скільки стоїть?
Він же сказав 3000.
Скільки?
3000.
3000 на той здоровому кораблі?
Ні, на здоровому він показував, бо ті маленькі такі лодочки.
3000 це у нас виходить 50 доларів.
Що доларів?
То це не дешево.
Не 50 доларів, це грубо 30 доларів. Не 30 даже.
Подожди, 3000.
3000.
6100 баксів. 3000 буде 50 баксів.
Да, не дешево.
І Моніка супер-бупер. <laughs> Моніка. 50 баксів, це это. Please, Моніка, <laughs> бос, бос Моніка. Моніка бос.
How much, how much?
Моніка, Моніка, Моніка. Філіппіни супер. <laughs>